Ну що, дорогі друзі, росіяни розпочали наступ на Куп'янському напрямку. Зараз ми працюємо з українською артилерією, зокрема з градами. І трошки зараз погодка в наших з вами ворогів зміниться. Трошки будуть опади у вигляді градів. Ми зараз їдемо на один із найгарячіших напрямків фронту російсько-української війни повномасштабної. Це Куп'янський напрямок. Ми їдемо до піхоти. Цікаво те, що наші піхотинці от зараз тримають ті позиції, які фактично були відбиті під час минулорічної харківської контрофензиви. Але буквально місяць, місяць-півтора тому росіяни почали е, наступальні дії на цьому напрямку. І перекинули дуже багато техніки, дуже багато свого е, особового складу, м'яса, або може навіть і не м'яса, тому що, е, як нам говорили військові е, наші, що сюди, на цей напрямок, росіяни перекинули е, кваліфікованих своїх професіональних е, солдатів, офіцерів і так далі. Тому зараз ми приїдемо і розпитаємо про все, що тут відбувається. Ну, вона в посадку до піхоти.
Бажаю здоров'я.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Покамість.
Дякую вам.
Це щось спеціально замучено.
Можемо туди з вами прийти?
Все, забирайте його і.
На броню можна?
Давай.
Наскільки далеко звідси ворог?
Менше кілометра. Тут буквально метрів триста.
Отут звідси триста метрів до росіян, да?
Ну, це максимум. Було позиції заходили, що видно їх навіть сорок метрів по посадці видно, видиш їх, їхні СПшки, а сидиш, спостерігаєш просто все.
А як вони, як вони екіпіровані? Тому що, знаєте, там, типу, говорять, там чмобіки там і так далі.
Перо, таку, чесно вам повісти, <laughs> там ти заряджені максимально.
Чесно.
Так. Да.
Всякі там РПСки, бронежилети, да?
Та там максимально. Я скажу, не все саме худше, а багато чого качественного і хорошого. І теж не наше, а якесь стран там їхніх всіх Азії. Ну, достойно.
І тактично вони також себе ведуть.
Обучені так. Тактику, тактику війни не знають практично ідеально. Ну, не всі, звісно, ну, там теж ну, всі мобілізації, коли там теж багато хто не воював, воювати не вміє, ну, така ж сама ситуація, як і в нас. Но багато людей, які дуже в тому плані образовані. В плані війни, як тут без себе вести, куди можеш лізти. Розтяжки, міни, то все теж у них так, на ізі.
Розказуйте, як у вас тут справи?
Относительно тихо.
Що це значить відносно тихо?
Ну, менше, ніж завжди. Обстрілів. І в нас, і у хлопців по посадках, що рядом теж чути. А іноді жарко буває. Ну, в основному жарко.
В основному жарко?
Більшинство, да, що стріляють багато, лізуть, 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 лізуть. Днем, якщо йдуть, то днем йдуть на штурм конкретно, вже багато, ну, велика група людей, що йдуть вже штурмувати конкретно. Там і техніка їх прикриває, і арта сипе, а так,
А велика група людей це скільки?
ну, по-разному було. У нас була ситуація, ми штурмували близько триста голов, відбивати посадку.
Це як це відбувалося? Вони прям всі, з трьох сторін?
З трьох сторон посадку брали, так.
Хто штурмує?
Ну, бачили перших, що перші дві, дві лінії, які заходили в посадку, це були, не скажу, що спеці, бо лічно не знаю конкретно, ну, знаю то, що це були дуже такі професіонали. Робили двойками, заходили без броні, в балаклавах, з укороченими автоматами, по собі чисто гранати і все, більше нічого. Заходили, закидували, заходили, закидували і все. А ззаді потім. А їх коси ж вони все одно йдуть, їх коси вони все одно йдуть. Так, в основному вони лізуть, прощупують, відходять, лізуть, прощупують, відходять. От ми раз на раз не попадає, то таке.
Тобто вони м'ясом так закидують чи професійними якимись кадровими?
Професійним м'ясом, я б сказав.
Ага, даже так.
Даже так. Не все так страшно, як се каже, бо розвідка доповідає, розвідка доповідає. Ну, пішли. Ну, слава Богу, все удачно. Хлопці витягнули, ну, потім прийшлося відступати. Штурм був серйозний. А так, через пару днів відбили назад, то все.
Тобто продвинулись вперед.
Навіть продвинулись вперед?
Ну, звісно. Благополучно. І збройників багато приїхало, теж то все якось общими усилиями, то все, ну, потихеньку виходить. Лише то, що дуже довго, дуже медленно, дуже важко. І то.
А що нам треба для того, щоб далі втримувати?
Техніку. Техніку, багато техніки, танки. Щоб не втримувати, а щоб вибити, то, то все.
А зараз ви стрілець, там, це піхота, так?
Тут зараз все і сразу. Був поначалу <clears throat> РПГшником, потім, короче, і снайпером, і, короче, і пулеметчиком, і водителем, і вообще всім, ким хочеш. Иногда приходиться як ск- ну, помолитися, аби ніч удачно пройшла.
Ну, кажуть, що в окопах немає Бога там.
Днем. Бог є везде, я тако не вірю. Я православна людина і, ну, якось, ще пам'ятаю, маленьким, коли був, то мене ще баба до церкви водила, якось з того, то все, не знаю, нормально. Поки допомагає. Ну, а далі подивимося, як воно буде.
Розкажіть, чому пішли служити?
Захищати Україну. Хоч міг би і не йти. Лишився з мамою проживаю і з дочкою неповнолітньою, чотирнадцять років. Пішов самовільно, добровільно так. Вже вісімнадцять місяців. першого вересня буде.
Втомились?
А?
Втомились?
Певно, що за вісімнадцять місяців п'ять днів був вдома. Певно, щось втомив. <coughs> Треба дати трохи відпочити людям. Але кажуть, що заміни нема. Бо молодих нам беруть, вони не, не навчені, не обучені. І так нас тримають тут старших, що ми старі воїни, то й більш знаємо того всього, чим молоді. І так сидимо. Чекаємо вже, що буде, то буде.
А скільки вам років?
сорок п'ятий пішов.
Що ви хотіли сказати цивільним людям там, призовного віку, які зараз там?
Призовного.
Да.
Нехай не ховаються, саме головне. Саме головне, аби всі не ховали, нехай дадуть людям, ті, що більше тут пробули, аби дали їм трохи заміну, аби вони відпочили трохи. Ми не ховаємось, не тікаємо, за них тут сидимо, ну і вони трохи йдуть на заміну нам.
Тобто розслаблятися в тилу?
Так?
Ні.
Ні. Чи?
Взагалі часто літають тут дрони?
Через кожних п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин можуть бути наш туди, то й звідти, і тако.
А скидують щось?
Ні, поки що не було у нас. Вчора було три перельоти, там метрів тридцять від нас, вночі. Вони більшинство, більшинство і працюють так з першої ночі до третьої ранку.
Дивіться, кажуть, що, типу, зараз війна зосередилась більше там на Донбасі, і, типу, це переростає там в АТО два нуль.
Та
Що ви про це думаєте?
ми були так само на Донбасі під Вугледаром. Павлівка, Вугледар. Ну там гірше, там гірше, там взагалі жесть. І зиму перебули там. І недавно що звідти нас сюди. Багато хлопців там лишилось. І безвісти пропавші, і такі, що і порозривало.
Ціна стримування штурмів, ну, велика.
Тут же таке саме. З других підрозділів, там вище, там в тій стороні. Одного лише виносили, трьохсотого виводили. Ранення було трьома осколками під паху, вибачте за слово, в задницю і в руку. Його виводили, а з того всього вийшло всі чотири трьохсоті. Птур. Птур та, та шофер і три, ті, що виходили.
Ті, хто виводив, їх також затрьохсотили.
<coughs> Птур за ними. Дрон прослідив і всі четверо трьохсоті.
Друзі, ми тільки що з вами побували на самому нулі нулі нулі. Як ви самі почули, хлопці кажуть, що нам не вистачає зброї, важкоброньованої техніки. Тому, що ми можемо з цим зробити? Ми беремо, поширюємо це відео серед своїх друзів. Я впевнена, що у тих людей, які виїхали з України і зараз тимчасово проживають в Європейському Союзі, в Америці, в Австралії, там ще десь, є друзі, іноземці. Беремо, нажимаємо на поділитися, щоб вони були в курсі про те, що у нас діється.
Все, заводь.
Оп, склейка, і ми вже в машині. Просто а, записувати ще раз немає часу, бо по нас можуть, може попасти там ворожий дрон, там артилерія, міномети, всяке таке. Тому от, про що я казала, а, відсилати своїм друзям іноземцям, там, подругам, родичам, ще комусь, а, щоб вони були в курсі про те, що нам потрібна ще зброя, Військові у нас є, там, резервний потенціал у нас також є, тому що багато людей зараз, я сподіваюся на вас і на, на себе також, що ми навчаємось, тому що нашим військовим потрібна зміна. Ось, тому надсилайте, донатьте на Збройні Сили, підписуйтесь на Ukrainian Witness і бережіть себе. Ну що, дорогі друзі, росіяни розпочали наступ на Куп'янському напрямку. Зараз ми працюємо з українською артилерією, зокрема з градами. І трошки зараз погодка в наших з вами ворогів зміниться. Трошки будуть опади у вигляді градів.
Я надіюсь, ми зняли нормально.
Скажи, попали чи не попали?
Попали, звісно, попали. <laughs> Ні, наші рекси гарно працюють. До нас претензій нема, ми працюємо класно.
А відомо, що за ціль була?
Піхота.
Е,
Піхота, яка висувалась на рубіж.
зараз вони постійно штурмують, от розкажи.
Ну, зараз, зараз, да, вони питаються штурмувати, але не результативно. Вони просто закидують м'ясо. Ну, піхота, піхота, піхота.
Тобто великою кількістю особового складу, да?
Да, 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 да.
А там бронетехніка, типу такого.
Рідко. Вони тільки не стараються більш-менш підвозити людей, а далі люди пішком ідуть. Ну, якщо подивитися то, як вони тут воюють, то вони воюють суто піхотою. Вони кидають сюди просто людей і людьми лізуть, і все на тому.
От е, просто хочу людям пояснити, що значить просто кидають піхоту. Тобто це без Б М П, БТРів, чи, чи як це відбувається?
Ну, звісно, вони просто видвігаються групами і далі в пішому порядку наша аеророзвідка їх виявляє, ну а ми вже наносимо вогневе ураження. Мені здається, що це вони хочуть просто народ збодрити, тому що вони тут як і лізли, так і лізуть. Попитки штурму ніколи не прекращалися. Вони групками маленькими, більшими питаються лізти, то цей. Вони всі, ну, постійно, скажімо так, питаються лізти. Просто ми їх вчасно виявляємо і вчасно наносимо вогневе враження. В такому плані.
Тобто вони лі, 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 лізли і до, і до цього такого оголошеного, да?
Да, звісно, лізли.
Звісно, лізли. Вони, це вже давно не секрет, що вони хочуть Куп'янськ назад собі забрати, ці, цей район. Але ми їм того не дамо зробити. Ми працюємо більше не пакетами, там три, п'ять, ну, три пристрілочних, далі там вже в залежності від того, яка ціль, далі вже вводиться коректура, і ми вже далі працюємо там, можна сім, можна, можна тринадцять кинути.
Скільки снарядів потрібно для того, щоб влучно потрапити в ціль?
По-різному. А, <laughs> ні, то тут не від снарядів залежить. Ні, ну в принципі від снарядів теж залежить. Залежить більше від роботи топогеодезиста, командира, бо, ну, вирахування цих всіх установок, поправок цих всіх. Для того ми стріляємо спочатку три пристрілочних, після чого вводимо коректуру, і вже від неї, ну, вже від того ми танцюємо, як то кажуть. В принципі, так.
Це в артилеристів так називається робота — танцювати?
<laughs> То це ні, то вже так, жаргон. <laughs> Ну, в принципі, так.
А ти професійний військовий чи
Да, я закінчив академію досрочно в двадцять другому році.
тобто одразу після академії ти...
Да, да. Получилось так, що мені повезло, в кавичках, з досрочним випуском, і я сразу, ну, я сразу попав сюди, це моя рідна бригада. Коли тут вони лізли, ми теж за день, за два дня випустили чотириста снарядів. Просто, ну, то в залежності від інтенсив-, від інтенсивності, можна так сказати.
Тобто е- ну, випускаємо там по шість-сім градінок не через те, що закінчується, а через те, що...
Ну, нема більше доцільності. Якщо, якщо є, звісно, доцільність випустити пакет, і, ну, пів пакета пакет, то, звісно, ми випустимо пів пакета пакет. Але тратити двадцять снарядів на піхоту там, три-чотири чоловіка, ну, це недоцільно є.
А ти знаєш, хто от навпроти вас стоїть?
Хто напроти нас? Зеки є. Є зеки, є кадрові ар-, є кадрова армія. Лізуть вони, звісно, зеками.
Зеками?
Звісно, лізуть вони зеками. Да і таке. Вони лізуть, ми працюємо. І все на тому. Всі роблять свою роботу. Ну, ми її робимо лучше. <laughs> І все.
Е- а це вони зараз почали зеків докидувати? Чи ви...
Ну, і вони тут давно вже були. Ну, і вже тут з самого начала ці шторм З, то ця вся шваль, скажімо так.
Чого ми так швидко відпрацювали і, і швиденько поїхали?
Ні, ну, звісно, якщо у вас великі стальні нерви і не тільки, то ми могли би там ще постояти, інтерв'ю зняти, це було б прикольно, але, скажімо так, це було б з адреналіном. Ну, але так лучше не робити. Так лучше не робити, тому що були, були нюанси, коли приходилось стояти на вогневих і по двадцять хвилин, і більше. Були моменти, коли стояли довго і не прилітало, були моменти, коли тільки виїжджали і одразу прилітало.
Після того, як ми відстрілялися, треба сразу, ну, стій записати і все. І тільки щоб, як то кажуть,
Ну, гра це хороша, типу, ціль для ворога. Тут літають якісь орлани, пташки їхні.
двадцять чотири на сім не переставали. Вони тут постійно висять. Ну, оце ж ви приїхали і літав якраз над вогневими в районі. Ну, плюс-мінус, скажімо так. І в районі Куп'янська. Вони літають постійно тут. Так само, як і наші літають там, так само, як і вони. Ну, це, це війна. Воно так, скажімо так, це сучасна війна. Воно так і є. Того по-іншому і не скажу.
Що б ти хотів би собі замість цього Б М двадцять один?
Ну, тут зараз можна почати розказувати про хімарси там. Хоча, в принципі, отако, отако дати снарядів, щоб був безліміт снарядів, це було б взагалі одне задоволення в ньому працювати. Бо коли вилітає зразу пакет, оце да, це кайф.
Кайф.
Да. Це реально кайф. Три пристрілочних і до повної. Коли чуєш команду до повної витрати, це все. Це
Кришу знос. <laughs>
кришу зносить, то точно. Так. В принципі, в принципі, нормально.
Ребятка, ребятки, типа, минулого разу я була в шортах, сказала, що забула штани.
Вот почему не стоит ходить голыми ногами.
Та добре, добре, я поняла. Коротше, народ, якщо будете на війні, то не вдягайте шорти. Я просто забула свої штани в Києві. На цього разу я взяла штани, але я їх порвала. Тут трошки контент вісімнадцять плюс, показувати далі не будемо. Боже.